Робити смузі, правильно харчуватися. Але воно ж, ну, дійсно дуже, дуже сильно витісняє оцю бути різним. Бо якщо ми говоримо про Clean Girl, ми уявляємо дуже конкретний образ жіночки, дівчинки. Чистий, невимушений і обов'язково з дулькою на голові, а дулька така, що цього волосся майже не має бути видно, воно настільки прям затягнуто, да? І ось ця шкіра має бути порцеляновою. Це неможливо. Це неможливо. Порцелянова шкіра тільки в маленьких дітей. Якщо ти старше 25 років, то у тебе не може бути порцелянової шкіри. Ну ніяк. Як би я не вірувала в корейський догляд за обличчям і косметологію, але, ну, це бред. Навіть <laughs> просто тупо перед місячними тебе може обсипати. Навіть якщо в тебе класний стан шкіри, більшість там час циклу, тебе може один прищ вискочить, і все. І ти що, не clean girl? Чи, типу, прищі — це бруд? І що саме цікаве, ну, Clean Girl Aesthetic в мене починається рівно тоді, коли мені впадло мить голову. От тоді я Clean Girl. Ну, тобто, абсолютно протилежне від того. Я не буду мити голову, якщо я знаю, що я буду зачосувати на голові собі дуже-дуже такий міцний хвостик. Я коли оце все почитала, оцю всю Clean Girl, ну, просто, знаєте, що ще дивно?